Покажи свої пальці.
Покажи мені свої пальці рук. Вони відстежують машину до Саут-Гордона. Зачекай і будь на зв'язку. Тож перевір район Саут-Гордона і Вест. Меган. Воно прямо там. Я піду.
Дивись.
Твоя черга. Об'їдь Оупен чотири та вулицю Еванс.
Я взяв машину, людей і Р Д А.
Давай, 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 давай. Дай ефір. Люди рухаються на північ до Оук-стріт. Г С П позаду, Г С Б під, Г С П під. І покажи мені свої чортові руки, покажи мені свої чортові руки. Вилазь, блін, з машини.
Вилазь, блін.
Відкрий свою чортову двері. Відкрий чортову двері.
Скажи, що тобі шкода? Можна спитати? Тобі шкода, можна спитати.
О Боже, ти хочеш нас убити. Вона намагається мене вбити. Чому ви це робите?
Вставай.
Будь ласка, не треба, будь ласка.
Не вставай.
Не будь мною, чоловіче.
Слухай, не сідай, я не знаю.
Не сперечайся зараз.
Не сперечайся зі мною.
Гей, зупинись.
Він сперечається зі мною. Гей, зупинись, вибач, вибач. Він тікає. Ви можете дихати? Я під арештом.
Що з тобою не так?
Що з тобою, боже мій?
Вибач, вибач.
Тобі не обов'язково.
Подобається.
Що з тобою? Я ні.
Ну, тобі ж не обов'язково я подобаюся.
То й що? Він швидко вдарив, так? Він швидко вдарив.
У мене не було шансів для нас.
Він вдарив нас, він вдарив нас. Це жахливо. Він вдарив нас. Він намагається вбити нас і вдарив. Це жахливо. Будь ласка, будь ласка, мені так не вистачає тебе.
Я ціную тебе. Будь ласка, я тут. Ви це зробили?
Він вдарив нас. Це жахливо.
Все, що вам потрібно від радіо, це контролювати це.
Вона мене не зловить, не зловить, вона, вона, я можу показати тобі, де ти є.
Моя подруга в машині, будь ласка. Так, я не вірю в це. Ні.
Ти зможеш, ти зможеш. Ти в порядку.
Ти в порядку.
Так, можеш віднести це мамі. Ти в порядку.
Моя мама билася з тобою.
Так, так, вона це зробила. Гаразд, вона це зробила.
Вибачте.
Тепер у мене багато грошей.